Всім добрий вечір. Сьогодні в нас з вами буде трошки камінців і трошки прикрас. Я маю на увазі під камінцями це браслетики та намиста. І я хочу показати, на початку відео є в мене красиві перлинки, але тут застібка біжутерна. тисяча п'ятдесят гривень, сорок шість сантиметрів. Тут є ось такий біжутерний подовжувач. Це сорок шість, це без нього, це я його не враховувала. Тут сантиметри чотири десь. Ось такий крупненький карабін, крупненькі намистинки. Такий колір, от я не знаю, чи пудровий, чи не пудровий, як його обізвати. шість, десь шість на чотири, можна сказати, вони такими, типу, як трохи приплюснуті, але не надто, не надто сильно. сорок шість сантиметрів. Тут у нас фурнітура біжутерія тисяча п'ятдесят гривень. Це ось такі перлинки. Білих, білих я поки не бачу, це лише такий колір. І буде ще чорні трохи далі. Така ідея. тридцять чотири грами вага намиста, це так, про всяк випадок, може комусь буде цікаво. Другі вага двадцять сім. Тут довжина сорок дев'ять плюс подовжувач, вартість та сама тисяча п'ятдесят гривень. Тут, мені здаються, намистинки такі більш вони кругленькі, якщо порівнювати з попередніми. І тут у нас на ниточки вони такі, от бачите, як м'яко-м'яко це все виглядає на ниточки. Чорний красивий колір. Деякі перлинки, вони типу як зефіринки. Бачите, такі. Біжутерна тут застібочка. Це у нас ось такі перлинки. Я не знаю, чи любите ви перлини, бо в мене на каналі рідко буває, бо я з ним не так сильно товаришую. Він у мене є в колекції. Трохи, щоб відволіктися, давайте тепер подивимось. Подивимось, де мій кільцемір. вісімнадцятий розмір, вісімнадцятий, це ось такий ларімарчик. Дуже давно в мене не було ларімару, я взагалі його давно в руках не тримала. Такий красивий цей комплект. Буде ще браслетик. Комплект вартість три тисячі гривень.
Це у нас сережки та каблучка. От шкода, немає поки підвісочок, але я і не знаю, чи вам треба. Ларимарчики тут невеличкі, невеличкі. Можна навіть сказати, що маленькі. Півтора сантиметра, трохи такі в висоту, бачите, височенькі, не плоскі. Так, і я хочу подивитися разом з браслетом, хоча ще один є комплект, це перший, ніби більш насичений. Другий сімнадцять і п'ять, ось такий, тут три з половиною грами вага однієї сережки, цей більш такий голубий. Хоча вони, в принципі, однакові, але чомусь мені ось цей здався насиченим. Не знаю чому. Тут три і сім сережка. Цей сімнадцять з половиною у нас. три тисячі гривень, так само вартість, але по сережкам, якщо дивитись, то він трохи легший, хоча вони так приблизно однакові. Каблучки цікаві такі. Це в нас сімнадцять і п'ять. Так, тепер я хочу показати вам браслет. Браслет, браслет. Браслет вага сімнадцять і один, він на зап'ясті шістнадцять, максимум сімнадцять сантиметрів. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень браслет Ларімар. З такого він плану. По кольорам все, мені здається, підходить. Красиво все виглядає. Такі красиві комплекти. Це у нас вісімнадцятий, да? Камінці тут десь міліметрів п'ять-шість, може навіть шість з половиною, але це не крупні, дуже-дуже не крупні. І є один дрібненький адуляр, ой, цей лабрадор. Ой, він так зовсім, зовсім душа, дівчата, на зап'ясті шістнадцять, може п'ятнадцять і п'ять. Ось такий лабрадорчик. п'ятсот п'ятдесят гривень. п'ятсот п'ятдесят, він такий невеличкий, камінці невеличкі на резиночці, більше таких ем, жовтуватих, є і ось такий лучик, я не бачу, який це такий біло, ну, я б сказала, білим, бачите, таким переливається, незвичним кольором. Ось це така голуба або насичено синя. Ну так, якісь сильніші, якісь не так сильно, але вони всі, як я дивлюсь, переливаються. Красивий такий браслетик, п'ятсот п'ятдесят гривень, максимум зап'ястя шістнадцять, ну, можна сказати, шістнадцять і п'ять, хоча, хоча може і ні. шістнадцять і п'ять трохи може притискати.
Хоч і здається, що там тих п'ять міліметрів, дівчата. Боюсь говорити, краще шістнадцять, мені здається. Вам вже потрібно ще той рукою крутити, тому... Е, а от п'ятнадцять і п'ять можна. Хоча <laughs> п'ятнадцять і п'ять це вже зовсім дюймовочка. Так, цей лабрадор п'ятсот п'ятдесят гривень. В минулому відео трохи крупніший був, ну цього разу такий прийшов. Далі красивий рубін у розмірі вісімнадцять і два. Ось такий бордовий. дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень вартість, дві тисячі сімсот п'ятдесят, вісімнадцять і два. Камінець, камінець шістнадцять міліметрів. І вага однієї сережки чотири і вісім. Це овальний рубін. Такий бордовий, тем, тем, темний бордовий. Бачите, він ніби як зсередини блищить, як зірочки. Наступний лабрадор вісімнадцять і два в огранці, ось такий. Бачите, він у нас уже був такий одний, от я не пам'ятаю, як там колір. Мені здається, що він був такий самий. Точнісінько такий самий. дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень вартість. Ось така огранка, ніби, як можна сказати, трохи він як дзеркалить. Ну, це, це моя особиста думка. Просто такий блиск, я так називаю. Такий. Огранка просто класна і все. Не знаю, що ще додати. І буде класний браслет. Давайте я покажу разом браслетик. Дівчатка, сьогодні в мене теж щось маленьке відео, щось мені не щастить останнім часом. Знов захворів син, тому, тому такий <laughs> настрій. І, і він мене чекає, поки я тут покажу прикраси, дівчата. По цій причині, напевно, буде відправочка завтра утром. Я думала, що сьогодні вийти. Так що, вибачте, дуже хотілося мені сьогодні відправити, але купа справи, що я нічого не встигаю. Бачите, це такі от вони всередині, але вони мені ніби здалося, що прощупуються. Але браслетик дуже красивої огранки. Всі лабрадорчики красиві. Якщо дивитись під набор, то тут кольори зовсім різні, але виглядає красиво. Тут така пузата крапля огранка.
Дуже красиво ось ця огранка, можна сказати, на неї бріолет, бо прям от майже грушка така. Дівчат, браслетик сорок грамів вага. Ось такий. п'ять тисяч вісімсот гривень. На зап'ястя на моє великий, якийсь він великий, зараз я скажу його. Це приблизно від, від дев'ятнадцяти, від дев'ятнадцяти і, ні, рівно від дев'ятнадцяти до двадцяти одного з половиною або до двадцяти двох. Але якщо цей можна наловчитися застібнути, якщо у вас вийшло б застібнути ось за ось цей маленький кружок, то це було б зап'ястя, ну, то це б можна було б на сімнадцять. Але це досить такий непростий процес. І тут, мені здається, карабін великий. Ну, теоретично можна його просто у майстера витягнути, ось це колечко, поставити туди нормальне. Ні, тут за великий карабін, то так не вийде, як я подумала, як я придумала. А гранка тут кайфова просто. Ось такий лабрадор. Лабрадор. Адулярів немає. Будуть комплекти адуляри на наступне відео. Хтось з дівчаток питав адуляри, тому на наступне відео це в нас обов'язково буде. Дивіться, який він. Дівчата, я б могла просто десять хвилин от його, знаєте, в руках крутити. Це була б моя тема. Він такий синьо-блакитний, я б сказала, насичений, такий красивий блакитний. Боже, який камінь красивий, дівчата. От я не знаю, чого я його не люблю, цей лабрадор. Ну, от, от я не можу, хоч адуляр люблю, а лабрадор, він той самий, навіть красивіший. Я знаю, що дівчата більше люблять лабрадор, але я не, не від цього світу. Це в нас на сьогодні ось таке буде відео. Всім дякую за увагу. Бажаю вам гарного настрою та мирного вечора. До побачення.